Сьогодні я скачав мод на Херобріна. Спойлер, Херобрін появився, но появилися піраміди. Надіюся, що це відео вам буде цікавим. А ми погнали. Доброго перегляду. Я Malarr. Ой. Hey guys, я Malarr. І ми, як ви бачите по приветствию, буду грати з Херобріном. Я зараз в менюшці, во я, прикольненький. Нажимаємо грати. І зараз нажимаємо створити сервер, та бо ми без сервера фіг куди зайдемо. Так, виживання. Я собі hard mode не буду робити, та бо я то не вижив 100%, ще з hard модом не проходив. Так. Показ поведінки. Тут X-Ray, та бо я хотів записувати Майнкрафт з X-Ray, но ні, я не знаю, як видалити той мод, і я не одобряю X-Ray і все інше. Ну, вон у нас Херобрін, Lurking. Во. Активувати. Активні. І його Херобрін Lurking RP. Так. 4, 20 зберігати інвентар. Хоча дати без нього можна, в принципі. Давайте створити. Я дивився, чому у мене такий поганий голос, та бо я записав без мікрофона, і там, що я чув звук, а я під'єднав мікрофон, і у мене звук зникає, так що треба привикати. Надіюся, що це ніяк на відео не повлияє, а мало би, та бо я зараз тільки знімаю відео, монтажувати потім буду. Потім скажу в монтажі. Так. Во ми тут. Спершу давайте ми дати там трохи тихше. Так. Вроде цього нормально. Так. Во, давайте добудемо шику дерево. Блін, мені то невдобно. Я навіть не знав, тож Херобрін живе на сервері. От, такий ліпший. Угу. От добудемо це все. Надіюся, що мене зараз якась херебрінятина, а херебрінятина якась не вб'є. Його вроді не треба призвати, там вроді типу всякі пірамідки там будуть. І все подобне таке. Типу із піска, всі знають, як типу, то Херобрін робить. Це вроді як король самих кріпіпасти Майнкрафта. По-моєму, кожного дивився. Наша ціль його засняти цю, по-перше, і сказати, що той мод працює, та бо Прикиньте, я зараз такий насторожений, всі ви такі насторожені, а той мод взагалі не працює. Він на моїй версії, цей мод на 1.21.70, а я на 1.21.72. Тут різниці майже немає, так що має працювати. Блін, що за картинка? Мод працює. Я вже бачу. О, ну того там не було. Блін. Як самому стрьомно зараз знімати. Та бо переважно це знімаю зі своїми друзями. Давайте так зразу зробимо всі. Так. Ось так. Давайте зараз зробимо кайло сразу і підемо купати. Його призивати не треба в моді. Нахрена я маю зробив, я б собі сікеру зробив. Ну, добре. Так. Я не дивлюсь, які там далі ознаки. Давайте тут зберемо. Вроді як тут коряк теж зараховується як предмет для залізного кайла, та бо воно хоче тут всяка фігня творилась, по-перше. От я зараз це зберу. А то сусіди там бушують. Так. Я ще буду записувати, ніякі скоро зйомки не буду ставити, та бо всі ви маєте слідкувати і надіюся, що мене з перших днів не вб'ють. Вроді як він підходить. Та що, як це поставити? Добре, пожалуйста, це я сюди поставлю. А. Ага, не працює. А ще по п'яну потратив свої прочність кайла на ніщо. Давайте перше їжу, то по спеціальності має бути проблеми з їжею. Ні, вже речі, коли не дропається їжа. А ось того, що як дропається свинюшки. Значить, ми тут взяли. А ти зараз купати нам треба. Всі наш камінь. Угу. Ну, треба зараз алмазне кайло, алмазне. О боже, яке алмазне кайло. Так.
По-моєму, Херобрін не тільки в Майнкрафті додається, що в мене в квартирі. Не знаю, як то по-іншому об'яснити поведінку моїх сусідів. Так. На які то наскільки школа Android виживання сорний. Чекай, де тут біом пише? Так, це не то. А де в мене має біом писати? Через режим ігри, статус Та бляха довбаний піраміди, я вас ненавиджу. Що? І більше зараз типу мене скрімер. Це було? Сумніваюся. Ну, давайте розкрафт собі. Бо я купити не хочу. У мене є верстак? У мене верстаку немає, у мене верстак, походу, пропав. Містика. Знаєте, мене жде така проблема тут. Боже, я кожен то шороху лякаюся, чесно. Я більше сюди станцію треба якнайшвидше просто тупо знайти собі щось безпечне, бо я собі ради не дам, якщо то зараза на мене впаде зі скрімером і скаже: "Добро пожаловать на інший світ". Ну, я вже сприйму це, той подарунок, і нахрена собі. Ай. Я думаю, я вже відвик з цими текстурами грати, та бо я ж з ними дуже, дуже довго не грав. Ну, давайте зараз про знайти якесь село, не знаю. Блін, які красиві рослини, тут скоріше всього свічки. Та я замахав тут всякі свої постройки робити, чесно. Коротше, ще є один признак Херобріна — це зрублені дерева, які я не замічаю. Так що, ну, мене це радіє, та бо я не читав повні функції мода. І вроді як він не завжди появляється в нічку особливо. Ну, то всі вроді хоррор моди в нічку появляються, я не помиляюсь. Боже, які там мене ніколи. Я ж не думаю, що в мене на кожному кроці тут піраміди довбані. А назвуть, що він, бляха, кохався в Єгипет. Ну, що він такі піраміди робить.
Так, твоє на що, а вже нічка йде, так що, ну, я би сказав поторопитися і зробити собі міні-дом. Так, в мене вроді є ще чотири шерсті. Фух. А то зробимо собі биренько. Ось невеличке убіжище. Это всякої паранормальщини. Так. А все справді собі беру і застрою себе пошвидше блоками. Та очі та нічка буде прям свіжайшою. Зараз собі міні-дирочку, щоб ми могли дивитися щось. Так, буде трохи ліпше. Тобто я би старався, якщо не зараз на мене вилетить як скрімер. Я то йому не прощу, просто зразу ляпаса дам. Так. Це перший раз, коли це, я кажу, це більше, в мене такого не Так. Фух.
Перша ніч пройдена.
Я поспав. Ну, вроді як, то десь зомбарі є. Але я радий то, що Херобріна нема. Єдине, що в нього тут є, це піраміди. Оу! Так. На тобі, зараза. Угу. Дуже дивно, що він досі не об'явився, типа, прям напряму до мене. Типа, піраміда тільки позначає, то, що він, типа, він є на сервері. Мамо. Типа. Жеш. Так. І мені треба налаштування серверу. Реально гравці. Бачите? Нікого поки. До мене ніхто не підключився, дуже дуже добре, та бо я би налякався капець. Я просто писав той вийшов з сервера, бо це функції моди не входять. Так, зараз нік не буду в мене, може потім який кайло, боже, мапу зроблю. Давайте ліпше не будемо йти, та бо там просто повний гущі. О, ні, там втопленик.
Наш той втопленик, який жовто втопився, не треба, щоб той втоплений мене вбив. Так. Їжа саме головне. Так що свинюшки, вибачте. А треба пожарити саму їжу і піти далі по полям, по полям. Угу. Але поки що я ні хрена не бачу. Надіюсь, що далі не буду бачити, бо я боюся, чесно. А хто би не боявся, якщо би, типа, якщо би без мода, я би обосрався, чесно, якщо я би побачив піраміди. Угу, там то не диво, вони яке там, вони на той версії добавлені, ті свині такі. А ти вже інші ніж не будемо спати і подивимося, чи сам Херобрин зі мною вийде на связь, і будемо, типа, може, по-англійськи треба до нього писати якось. Може, він зрозуміє? А вже ж не по-українськи, та по українську мову спитати не розуміє. А вже ж не працює такі мода, але може буде працювати. Так. Фу, я не скрафтив верстачок. А ні, скрафтив, боже. Я такий дурачок. У мене зараз я вже шкіра собі можу це скрафтити. І все. Даже воно мені. У мене 20%, це мало, так? Угу. Так. Так, то у мене. Та боже! Угу. Ну, зараз таке зроблю і все. Повідомлення не буду турбувати. Так. А, бляха, я забув там вугля добути, зараз собі візьму і пічку собі зроблю, і там все переплавлю. Не надіюся, що мене не вб'є якийсь там зомбі. Угу. Значить, в іншому проходженні, водне проходження Майнкрафта, я не знав, що таке XP. Так от, воно входить в текстури. Зараз який день? Я не можу подивитися день, та бо мені то не показує. Так, мапі. М1, давайте інше. Лиш.
Компас не буде. Де чий день зараз, типа, він повний. Як бачите? Я тут знизу показує. І наш мені той компас. Я, походу, понял, чого, типу, якщо я ставлю точку, як то, дома, то він мені показує, куди йти. Ага. А колись такого в Майнкрафті не було. Не було від сирої курятини, але зараз чомусь іншому це працює. Давайте йдемо ліпше далі гуляти. Блін, піраміди нема. Що ти не об'являєшся? А ти завтра пише табличку йому послання, не знаю. Може, він услышав мої молитви херобрінські. То, що я во тут простий Malarr. Хочу тебе побачити, записати тебе. Так. Табличку можна робити? Не можна. Ось там верстак і дивимося. Ну, не тут, не тут. Во наша табличка. Ага. Так. Три треба. Аж три скрафтив. Так. Так, я тут. Ага. Давайте зараз візьмемо і подивимося, що у нас тут є. Так. Що не стік. Нічого нема. Та він. Я вже був АФК якийсь там день, а він не появляється. А, во! Во наш. То так. Така піраміда нього ще не було. Ну. Блін, мод та працює, але де він сам? Де сам херобринітельний? Не чекай більших признак. Дайте мені скримерів, я вже нахрена не боюся, чесно. Прикинь, зараз якийсь скример нас нафіг, мені так задаром буде. Добре. У нас була тактика табличка, так що давайте зараз напишу щось тут. Ну, на англійській написав. Угу. Так, він не тут, понятно. Хіра він тут. Блін, давайте зараз опять, він же нічка спав, він же трохи стрьомно, та бо. А другий зараз появиться. Нічка на спав, він же трохи стрьомно стається.
О, це хоррор мод. Так. От тоді візьмемо і тут побудуємо невеличку хатку. Так, я заберу. І раз. Чотири, п'ять, шість, сім. Угу. Отак робимо. Не, ну, може він тут появиться, я не знаю. Все може бути. І іменно на цьому моменті в мене запись зупинилася. Точніше, пропала. Там Херобріном і не пахло, но я знаю, що мод працює. І у мене є ще один мод з кріпіпастою. Якою? Я не знаю. Просто спитав чат GPT, який самий ліпший мод на Bedrock Education Horror. Він мені вибив пару модів, я собі скачав любий, і там є такий. Так що хочете по тому моду відео, то ставте лайки. А хочете про Херобріна, теж ставте лайки.